Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас 4 березня 2024 року і сьогодні стартує наш спільний проєкт, який організувала Оленка Буганова, «Шалений тиждень стартів». Ось ці всі ниточки, які я приготувала на початок, на старти. І з них я буду розпочинати. Це будуть все шкарпеточки, 4 пари шкарпеточок. Перша пара шкарпеточок це буде із Alize Superwash Comfort і Alize Artisan однотонної і кольорової. Це будуть шкарпеточки з рюшами для маленької дівчинки, щоб була пара Family Look до тих, що я зв'язала напередодні. Скажу вам по кольорам. Значить, рюша буде із Alize Superwash Comfort, його колор 01. Резиночка, п'ятка і мисочок будуть із Alize Artisan, колор її 178. Основна шкарпеточка буде із Alize Artisan, колор 9002. Це перші. Другі шкарпеточки в мене будуть із Нако Бохо. Нако Бохо Романтік. Романтік. Колор 82-265. Це будуть ще одні шкарпетки. Я взяла два бунтика, щоб в'язати дві шкарпеточки паралельно. Я всі шкарпеточки в'яжу паралельно. Це в мене пряжа, стокова італійська пряжа, куплена у групі на Фейсбуці. І це в мене теж пряжа, куплена на Фейсбуці. Це ниточка Цервінія. Вона вже змотана в дві. І я тут так відмотала трішки і подивилася, що секції співпадають, то я буду в'язати одночасно дві шкарпетки із цієї ниточки.
І так, спиці підібрані, пряжа підібрана. Що в мене вийде, подивимося у заключному відео, коли закінчиться шалений_тиждень_стартів. До наступного підключення. У вас цей тиждень пройде швиденько, незамітно, а я пішла в'язати. До зустрічі! Вітаю всіх! Сьогодні у нас 10 березня 2024 року, сьогодні неділя, і я знімаю підсумкове відео завершення шалених тижнів стартів березня. Що ж у мене зв'язалося на цьому тижні? Я в'язала ось ці шкарпеточки із Alize Artisana і із рюшечками. Пров'язала я ось рюшу, резиночку і почала в'язати халявку. Це для маленької дівчинки. На минулому тижні я в'язала для її мами, а це для донечки, для моєї онучки. Ось я їх в'яжу паралельно, тому у мене вони ось такі однакові. Як я з'єднувала ось цю рюшечку, я вам ставлю фото. Ось такі дві шкарпеточки розпочала. І ще я в'язала і ще одні шкарпеточки ось такі із стокової італійської пряжі. Ось я зв'язала вже резиночку і почала в'язати халявку. Тут я відв'язала 20 рядів халявки буду продовжувати. В'яжу паралельно спиці номер 2. Всі мої шкарпеточки в'яжуться на спицях. Зараз на спицях в'яжуться на номер 2. Тому ось такі візеруночки, бачите, не однаково лягли тут якоюсь такою ялиночкою, а тут такими похилими лініями. Ну нічого, будемо в'язати, продовжувати далі. Це мої другі шкарпеточки. І ще я в'язала шкарпетки із Накобохо. Я їх тільки розпочала. Ось такі. Тут я тільки почала і пров'язала резиночки по 5, по 6 рядочків. Оце дві шкарпеточки такі. І ще в мене були шкарпеточки, пряжа Цервінія. Ось така пряжа, ось такі шкарпеточки. Мені прийшлося той бунтик, що був змотаний у дві ниточки, розмотати на два, бо було незручно в'язати. Я ось їх на два клубочка такі змотала і пров'язала ось те стілечки. Тут у мене резиночка і 20 рядочків халявки. Ось так воно складається в такий візеруночок. Ниточка м'якенька, така приємна, її в'язати приємно. Вона така, наче дуже скручена і в якійсь обробці, але в'яжеться дуже гарно, приємно в'язати її. Ось така теж. Так же само я тут пров'язала. Ось такі в мене починання, ось такі в мене шалені старти. Стокова італійська теж приємно її в'язати. Вона товща, мені кажеться, чим цервінія оця. Ну, гарненько, гарненько все виходить в мене. Я задоволена цим на цьому тижні. Я розпочала 4 пари шкарпеточок і буду продовжувати далі в'язати. Посилання на організатора цього проєкту «Шалений тиждень стартів березень 2024» Оленку Буганову і на всіх-всіх дівчаток, які приймали участь у цьому спільному проєкті, я залишу в описі цього відео в інфобоксі.
Переходьте до них, подивіться, що вони розпочали в'язати, які в них там процесики. Мої ось такі, а у них там інші. Всі в'яжуть або шиють, або вишивають, або з бісеру плетуть. Дуже, дуже, дуже гарні речі у дівчаток, тож теж переходьте, дивіться. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Дякую тим, хто поставив мені лайки, вподобайки. Дякую, хто написав коментар. Я всім відповідаю на коментарі. Тож, до нових зустрічей. До побачення!